На цьому об'єкті є дві основних породи, які потрібно зберігати. Це є ялина, бачите, яка гарна, це є гран. От, прийшло літо, і вона вже починає розпускатися. Ось. І це є сосна. Бачите? Це є сосна, тал по-шведськи. От, і ці дві породи дерев в перспективі. Так, звичайно, ми залишаємо місцями березу, тому що ми мусимо залишати листяні породи. Ото як тут, бачите, хлопці гарно залишили березу, і вона собі буде рости. Але вона не мішає ні сосні, ні з того боку, ні з того боку, нікому не мішає. І вона по висоті якраз по рівні оцих сосен. От. Так ми працюємо. Вибираємо кращі породи дерев, залишаємо їх, і після нас буде гарний продуктивний ліс за декілька років. Гарного дня всім і дай Боже здоров'я!